Отак. Ну, бери вже, бери, бери. Я там поставила. О, важка чи що? Опа! Все, готово. Ну так, пішла. Хвостом мотиляю. Всі іграшки, які були, всі позносила. Як ти їх сюди занесла? То просишся, щоб я тобі підняла, а це сама занесла. Ви подивіться, немає тільки отої ж рожевої. Міші твого рожевого нема. Де ти вже його діла? Ой, і м'ячик, і кролик, і собачка. Господи, що це робиться? Дивися, давай поправимо. Давай, давай. Ой, красуня. Все позносила сюди. Да, все Граться хочеться. А я то те, то те, й мені нема коли. Ну, трішки граюсь. Ой, чудо ти. Ти таке чудо. Господі. І хвіст той скоро одірветься. Красуня, упадеш зараз. Все, все. Все, я пішла в душ. Сиди, тихо, сиди, тихо. Тихо сиди. Сидеть. Каже, без сиру я тобі не буду сидеть. Сидеть. О, ти умничка, <laughs> Ой, Боже, принесу кусочок. А ну, сидеть, сидеть, сидеть. Фенді, сидеть. Фенді, сидеть. Вот так, на. Ой, яка ти молодчина. Сидеть. Сидеть. О, і сидеть, і лежать, і все зразу. Багато не дам, бо Віка буде нас сварить. Сидеть, сидеть, сидеть. Ой. Та почекай. Ой, вона вже без команди свою команду виконує. Ну, сидеть, сидеть, сидеть. Отак. Ну, молодець, хватить. Все, не можна тобі багато. Так як вона в мене віджала оцей плед, моя Фенді, поклала собі туди собаку, ну вона вже його давно віджала. Я дістала собі отакий рожевий. Що ви думаєте, вона намостирила он там. Подивіться, собі кубло зробила, поки я пішла в душ, приходжу, ну, думаю, не буду ще лягати, вкриюся просто пледиком. А вона ось так. Ну, як ви в неї заберете? Ну, звичайно, не заберете. Ну, чого ж вона на диванчику на тому не спала, що Віка їй купила? Ну, Не захотіла. А тут ось закуталась і все. Приходжу, здрасте. Ну, як ти там закуталася? Та не буду я забирати, лежи. Ага, вона не вкрилась, просто кубельце собі таке зробила. Ох, і чудо ти, ну просто чудо. Ой, звірюшка ти наша.